Структурний підрозділ Трипільської ТЕЦ підприємство «Побутсервіс» розташовується в приміщенні громадського центру, що на Дніпровському проспекті п'ятнадцять.
Відділ «Побутсервіс» є структурним підрозділом Трипільської ТЕС. В обов'язки відділ «Побутсервіс» був сформований у дві тисячі третьому році, коли житловий фонд передавався від Трипільської ТЕС в комунальну власність. Відділ Трипільської ТЕС житлово-комунальний реформувався в два відділи. Відділ «Побутсервіс», який зараз залишився на Трипільській ТЕС, і був сформований, було сформовано підприємство по обслуговуванню житла.
Цей відділ займається вирішенням важливих питань, зокрема, обслуговує три бойлерні і забезпечує тим самим підігрів гарячої води для потреб мешканців міста.
Також відділ супроводжує договори на теплопостачання, займаємося опаленням житлового фонду, комунальних підприємств, приватних підприємств. Веде облік витраченої теплової енергії по місту, як з юридичними, так і з фізичними особами.
До складу побутсервісу входять відповідні дільниці, які забезпечують якісне обслуговування споживачів. Абонентська договірна дільниця розташовується у головному приміщенні підприємства та безпосередньо працює з населенням.
Займається супроводженням договорів на теплопостачання і підігріву гарячої води по місту Українка.
Тарифи формує і затверджує Національний комітет з регулювання електроенергії. А нарахування теплової енергії в межах міста відбувається в абонентській дільниці. Три рази на рік проводиться перевірка показників лічильників.
Существуют утвержденные тарифы. Согласно утвержденных тарифов по каждой квартире, согласно договора, отопление начисляется на квадратные метры отапливаемой площади каждой квартиры. Подогрев воды начисляется, в общем, девяносто девять процентов квартиры стоят счетчики. Согласно квартирных счетчиков горячей воды.
На сьогодні відділом побутсервісу укладено сім тисяч двісті вісімдесят три договори з кожним власником квартири.
Э, Договор заключается с- э, сначала, когда человек покупает квартиру. То есть он приносит нам право властности на эту квартиру. При этом заключается договор с ним на постачание тепловой энергии и подогрева воды. Только на основании э, документов, что человек действительно является властником данной квартиры.
Звичайно, в організаціях, що безпосередньо працюють з населенням, на жаль, не обходиться без боржників, адже далеко не всі вчасно сплачують за отримані послуги.
На сегодняшний день просроченная дебиторская задолженность по, за тепловую энергию по городу составляет шестьсот тридцать восемь тысяч.
Під час щорічного відключення гарячої води влітку мешканці Українки можуть не перейматися оплатою за підігрів.
Люди, у которых нет счетчиков квартирных, которые оплачивают согласно утвержденного тарифа на одного, на одну особу, значит, делается перерасчет. То есть им вода не начисляется. У людей, у которых есть счетчики, ну, они, они не пользуются водой. То бишь нет расхода, нету оплаты.
Структурний підрозділ Трипільської ТЕС підприємству «Побутсервіс» обслуговує відомчий дитячий садок «Оленка». Щомісячно кваліфікований технік знімає показники з лічильника закладу спеціальним приладом, який спроможний надати не лише помісячний звіт про використане тепло та підігрів води, а подобовий та навіть погодинний.
Мы можем снять отчет как и посуточно, так и почасово с этим приборчиком. Или если вдруг нету приборчика, то на счетчике вот написано энергия один в гигакалориях и сколько сейчас на счетчике есть. Тут еще показывается температура, текущее время. Ну, в принципе, это если снимать с прибором, то все покажет на распечатке.
Відділ «Побутсервіс» крокує в ногу з часом і в своїй роботі використовує новітні технології, що надають змогу точно, якісно та швидко отримувати та опрацьовувати необхідну інформацію. Це великий плюс для оперативної роботи. Більшість будинків міста оснащені лічильниками. Це дає змогу заощадити певну частину коштів.
Показания счетчика мы снимаем с представителями ПОЖа. Составляется специальный акт, который подписывается и ПОЖем, и с нашей стороны, нашим начальником побутсервиса. Составляется акт, в котором показано показания счетчика и сколько взял каждый дом. В принципе, дом может экономить, если каждый, если есть краники, соответствующие на батареях, если каждый прикрутит и будет, например, жарко прикрутили, то дом возьмет меньше тепла, чем, например, вот по тарифу. По тарифу никак не поменяется. То есть, как мы начали начислять в октябре, люди платят за количество одной гигакалории. То есть тут вариантов нету, когда начисляется только по тарифу, а там бывают месяца, когда люди платят меньше, чем по тарифу.
Як вже зазначалось, дільниця технічного напрямку структурного підрозділу Трипільської ТЕС займається ремонтом, експлуатацією та обслуговуванням підвищувальних насосів та бойлерних, що забезпечують підігрів води у будинках всього міста. Перша бойлерна розташовується на проспекті Дніпровському поблизу школи номер два, друга – на вулиці Будівельників, а третя забезпечує гарячою водою масив вулиці Соснова. Майстри проводять своєчасний огляд обладнання, виконують попереджувальні та планові ремонти.
Першочергове завдання нашої бригади – це обслуговування, своєчасна подача гарячого, ну, тобто своєчасна подача гарячого водопостачання споживачам, які е, запітані до, до наших групових бойлерних, підвищувальних насосних. У нас в хазяйстві три групових бойлерних, е, дві, три підвищувальні насосні. Получається, машиніст-обходчик виконує завдання, це обходить обладнання діюче групових бойлерних, підвищувальних насосних для попередження аварійних ситуацій.
Кожна бойлерна складається з великої кількості труб, в яких нагрівається вода. Щоб запобігти її закипанню, в бойлерних встановлені терморегулятори.
Всі бойлерні у нас обладнані терморегуляторами, які контролюють подачу гарячої води споживачам, тобто температуру гарячої води споживачам, і що не уможливлює закипання бойлерів, що продовжує їх службу і чистку самих бойлерів скоростних.
У кожній груповій бойлерній працюють насоси, що подають воду. У разі виникнення непередбачуваних аварійних ситуацій перебоїв в підігріві води не буде, оскільки поряд розташовуються додаткові насоси. Є тут і лічильники з витрати води. Відділ «Побутсервіс» надає також готельні послуги в місті Українка. З часу заснування готель «Енергетик» функціонував лише як тимчасове житло для працівників, котрі приїхали у відрядження на Трипільську ТЕС. Проте сьогодні готель обслуговує мешканців та гостей міста.
Це відомчий готель Трипільської ТЕС, яка приймає для проживання людей, які прибувають у відрядження на Трипільську ТЕС. Готель наш невеликий, він знаходиться майже в центрі Українки, хоч деякі жителі міста Українки навіть не здогадуються про його існування. Він може прийняти за одну добу сорок чоловік. Значить, у нас є різні номера, оскільки він розрахований для командировочних. Одні можуть проживати місяцями в нас, приїжджають у відрядження. Є номера чотирьохмісні, є шестимісні, є трьохмісні, є номера люкса, є двохмісні. Залежно від, від номера. От, умови кругом одинакові, в всіх номерах є туалет, душ, гаряча, холодна вода.
В приміщенні готелю «Енергетик» завжди затишно та чисто. Штат працівників невеликий, проте всі працюють злагоджено і стовідсотково виконують поставлені завдання.
В штаті в нас вісім чоловік, колектив дружний. Дівчата працюють на совість, як вдома. В номерах у нас чисто, вбирають, кожен день номера вбираються.
У номерах створені всі умови для комфортного проживання, а на першому поверсі готелю розташовується кухня, де мешканці можуть майже як вдома приготувати страви на власний смак. Також в приміщенні підприємства «Побутсервіс» розташовується редакція газети «Дніпровський енергетик». Це безкоштовне видання публічного акціонерного товариства «Трипільська ТЕС». Створена газета в липні дві тисячі десятого року і розповсюджується серед працівників станції. З неї можна дізнатися, чим живе сьогодні флагман енергетики, які заходи відбуваються в місті та про розвиток енергетичного комплексу в цілому. Колектив підприємства «Побутсервіс» представляють добросовісні кваліфіковані спеціалісти.
Колектив у нас невеликий, можна виділити так три ділянки: це абонентська договірна дільниця, М, Дільниця номер один з експлуатації ремонту обладнання насосних і групових бойлерних і персонал готелю. Колектив дружний, працюють в основному тут е, багато років. Вже склалися е, гарні стосунки як і по роботі, так і за межами роботи.
Структурний підрозділ Трипільської ТЕС підприємство «Побутсервіс» робить усе можливе, аби жителям Українки було комфортно та затишно в їхніх оселях, даруючи таке необхідне тепло.